Так, що сюди входить? Дуже зручно, що тут є у нас, є у нас така книжечка, де все дуже детально буде прописано, і ви зможете ознайомитися, що таке токсини, як вода впливає на організм, чому на сьогоднішній день організм не справляється з токсинами, тому що я теж раніше казала, що організм мусить самостійно справлятися з виводом токсинів, да, тобто самоочищатися. Але на сьогоднішній день, сьогодні багато продуктів, які містять в своєму складі нитрати, токсини, якісь красителі, емульгатори, трансжири, і організм вже не в змозі справитися всім з цим, тому ми можемо допомогти йому, щоб все це не накопичувалось і виводилось природнім шляхом. І далі йде вже у нас про продукти, які входять в склад, так само, щоб ви розуміли, що для чого ви будете пити. Тобто можете ознайомитися додатково. Плюс іде розгорнута інструкція із табличкою, коли, що, як приймати. Це також дуже зручно. Рекомендації по водному балансу і по харчуванню. Далі, і ми почнемо з першого, найголовнішого продукту – це водичка. Це такі саше Coral Mine, які ми кидаємо в воду. Саше Coral Mine – це глибоководний корал, який міняє структуру води, вода стає м'якішою, смачною і містить в своєму складі всі корисні мінерали, які потрібні для нашого організму, так, щоб була енергія з правильним пе аш, натяжінням. Але про воду можу багато казати, це буде у вас окремий пост. <laughs> Що працює ще з водорозчинними токсинами, це пентокан. Я дуже його люблю, спочатку недооцінила, тому що думала, що мені, як молодому організму, не потрібна такий актив, така активна речовина, як калій. І тільки давала своїй бабусі, бо в неї був тиск. А на самом-то ділі калій, він дуже важливий для серцево-судинної системи, це кисень для нашого мозку. Плюс в складі ще є рибоза, вітамін С, що підтримує і нашу імунну систему також. Далі працюємо, а, ну і ще аш п'ятсот – це мощний антиоксидант, який працює з вивільненням нашої власної енергії, прибирає процеси закислення. Тобто, якщо ми будемо розглядати шкалу по пе аш, кисле середовище, лужне середовище, то якраз коли ми закислюємося, випили каву, то йде наступний етап – це процес залужнення. Тобто вони один одного заміняють. Якщо ми будемо брати отак водичку Coral Mine за аш п'ятсот, це як молодильне яблучко для кожної жінки, ну і оновлення і здоров'я кожної клітинки. Далі ми працюємо з жировивідними токсинами. Це лецитин. Лецитин – це фосфоліпід, який допомагає нашій печінці виводити жиророзчинні токсини і покращувати роботу не тільки печінки, а і для гарного запам'ятовування, тобто це інтелект, для кращої, для кращої роботи сосудів.
Асимілятор. Асимілятор – це рослинні ферменти, які допомагають кращому травленню, перетравленню білкової їжі, вуглеводної. І е, коли ми з'їли щось таке важке, це, звісно, дуже великий рятівник. Але про нього теж я розкажу більш детально в наступних відео. І люцерна. Люцерна альфа-альфа. Люцерна, тут сок і трава люцерни, тут багатий склад, я її називаю королева трав, тому що тут і есенціальні амінокислоти, і вітаміни, мінерали. Це дуже класна клітковина, особливо для годуючих мам, це мусить бути постійно на полиці. Вона також заслуговує на окремий пост. Тому оця програма розрахована у нас на місяць часу для того, щоб відновити організм, зробити, почати таку генеральну уборку. Ведь ми кожного дня приймаємо душ, то це буде так само душ для нашого організму, для кожної клітинки, щоб її відновити, підтримати і зробити їй гарний захист.